Привіт! Сьогодні інфраструктурна новина, здається, про те, що в Shibarium запустилася Torii Gateway. Torii Gateway, якщо що, виглядає отаким от чином. Значить, ем, в екосистемі Shibarium запустили Torii Gateway. Це міжланцюговий міст, який дозволяє користувачам безперешкодно переміщати активи між різними блокчейнами. Ну, звучить прикольно. <clears throat> Тобто взаємодія між там ефіром, бейсчейном, арбітрумом тощо. Значить, вона підтримує півтори тисячі токенів, на секундочку, і понад шістдесят блокчейнів. Серйозна заява. Планують розширення до Solana та Тону. Тут використовується технологія Fusion D C R M. Це груповий мультипідпис, що підвищує безпеку мосту, тобто неможливо зламати ключі, отримавши доступ лише до одного гаманця. Також дозволяє зменшити транзакційні витрати, об'єднувати ліквідність різних мереж і робити криптовалютні перекази дешевшими. Ну, непогано. Так, орієнтовано це все на новачків у крипті. Ліквідність. Так, е- і робити криптовалютні перекази доступнішими. Ну, звучить прикольно. Значить, оця вся історія орієнтована ще раз на новачків, тобто е- створює простіший, безпечніший та навчальний простір для перших кроків. І в планах ще також фіатні шлюзи, тобто програма винагороди для спільноти, майбутня стейкінг-програма та ще більше підтримуваних мереж. Ну, коротше, і ось тут на подкасті, тут ще в новині кажуть, що на подкасті Shy Speaks, значить, засновник хоче, е, наголосили, що їхня мета зробити Shibarium, Shibarium домом для користувачів, які приходять з інших блокчейнів е, завдяки дешевим і безпечним транзакціям. Мені е, стало цікаво, що означає Shibarium, і виявилося, що це зв'язана коняка. Перекладається. Щось мені не дуже подобається цей дім, якщо чесно. Так, коротше, по суті, типа Torii Gateway має стати автомагістраллю між різними блокчейнами, щоб користувачам було зручніше користуватися сервісами в екосистемі Shibarium без обмеження лише однією мережею. Класно. Класно, бомбічно. Ще додатково я тут трошки подивився, пошукав. Справа, тут ще одна новина, ось, ось вона. Про те, що вони вже, типу, що були вже не просто тестові операції, а були вже прям інфра- масштабні інтеграції, там вже було переведено прям неймовірна кількість переказів, транзакцій. Та ти що, там, коротше, таке вже, там таке несеться, просто несеться. І от, знову ж таки, новина дванадцяте Буквально дев'ять днів тому назад було, відбулася новина, ну, свіжа, максимально свіжа, дев'ять днів всього пройшло. Я вирішив подивитися, ну, бо, знову ж таки, мені ось там ця стаття, вона мені багато не говорить, мені важливі ще додаткові там матеріали, бо мені цікаво самостійно зробити ось цей переказ, типу, зрозуміти, як це працює, наскільки це дійсно, типу, от я як новачок, наприклад, да, я зможу це зробити, що ми, через які кола пекла мені треба пройти, щоб дійсно це зробити. І я починаю переходити по ось цим тут посиланням, які тут є. Значить, ну, page not found. Класно. Не вдалося завантажити. Не вдається отримати доступ. О, Telegram-канал. Що в Telegram-каналі? Нікого. Нікого і нічого. Там просто два, два повідомлення, одне повідомлення і зміна логотипу. Все, там більше нічого немає. І ось ця ще історія, просто, просто якийсь пост, якась там кількість переглядів, не більше, не менше. Е, я нагадаю, що Shiba — це в нас е, мемкоін, е, і половина токенів Shiba е, у Бутеріна Віталіка. Також ще подивився тут, е, де в нас лежить найбільша кількість токенів е, ходлер, ходлерів. Тут, наче як на Upbit, п'ять відсотків на Robinhood, на Binance три відсотки. Ну, тобто не так вже багато тої емісії знаходиться на біржах, от на Burn Address сорок один відсоток, бо вони спалюють токени. Ну, окей. І плюс я, коротше, спробував, коротше, ось цю історію. Десь я зараз Torii Gateway Shiba. Е, Здається, це ця штука. Ні, це не ця. Коротше, зараз секунду. Я тут один сайт ще в новинах десь я його знаходив. Буквально секундочку. На який я намагався перейти. А от Bridge. Тех... От, от, оцей, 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 ця новина. Ось, ось цей хоче сайт. Ну, виглядає, звісно, так собі, якщо чесно, але, ну, типу, неважливо. Я на- на- натискаю Torii Bridge. Ти серйозно? Я повинен робити перекази через отакі незахищені сайти. Банально, H T T P S, ну come on. Коротше, повна фігня, тому давайте так, підсумуємо. Значить, новина, звісно, цікава, інфраструктурна, звучить як щось там неймовірний якийсь прорив, але е, на ділі щось воно не працює. Як, як я маю робити ці перекази, взагалі не зрозуміло, тому давайте просто подивимося, що в нас відбувається з ціною токенів, бо Бо я не розумію. Просто не розумію, як це працює. Уявимо, що воно працює. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас отут була в кінці минулого року висока волатильність, після цього ціна знизилася на дофіга відсотків. До речі, наскільки? Це, єпта. На шістдесят, о, на шістдесят відсотків ціна впала. Чудово, виглядає бомбічно. На шістдесят відсотків ціна отут впала. Ну, тут були суттєві зливи, проливи, потім у нас ціна перестала знижуватися, і на зараз у нас немає зниження ціни. Хоча періодично, як ми бачимо, якісь продажі в нас трапляються ось тут, але ціна не оновлює мінімум. Це якби каже нам про наявність дефіциту, але мене бентежить той факт, що в нас немає і навіть оновлення максимуму, і він навіть не то, що оновив, він навіть не в боковому русі. Тобто на зараз це виглядає як, ну, відповідно до теорії трендів Чарльза Доу, це в нас низхідний тренд. Тому і волатильність знижується. Коротше, давайте так. А в цілому ця вся історія виглядає як непогана історія для грідів. Тобто тут немає якихось суттєвих рухів ні вгору, ні вниз, тому а, наче виглядає прикольно як для грідів, тим паче після суттєвого зниження. Єдине, що, ну да, сорок відсотків, насправді тут можна канал взяти сорок вверх, сорок вниз, і нормально. Але мене дуже сильно е, смущає ось це те, що ми не оновлюємо ніяк мінімум. Тобто ми ось тут зросли не суттєво, ще раз, не суттєво ми зросли. Тобто це не було там сотень відсотків, так, що ми пробили минулий е, максимум. А так оновлення ніякого не було. І виходить, що наче з однієї сторони, ну типа висхідний тренд з однієї сторони, а з іншої сторони ніфіга він не висхідний. Тому роздивитися шибу на довгостроково, типа в лонг. Давайте так, якщо, е, наприклад, ось ця інтеграція, вона буде нормальна і дійсно це додасть цінності токену S H I B, окей. <clears throat> Але на зараз це поки ні про що. В нас навіть підтверджень немає, що ця інтеграція дійсно працює, і я не знаю, як її перевірити. Може, це тимчасове явище? Може, типу, я не знаю. Може, це щось неймовірно потужне, що я не зрозумів його. Може таке бути, бо, знову ж таки, я не блокчейн-розробник. Е, тому на зараз максимум, максимальна реалізація, яку я бачу, це е, grid сорок вверх, сорок вниз теперішньої точки. І сподіватися, що дійсно непогано вдасться, що вдасться заробити, але ще раз, дуже схоже на те, що потенційно може бути подальше зниження. Типа. Давайте так, я е, ну, типа, не готовий робити супердовгострокових прогнозів, що типа, там буде точно рост, чи буде точно зниження. На зараз із реалізації бачу лише grid. Далі треба слідкувати за тим, наскільки ефективні будуть продажі, наскільки вони будуть знижувати ціну. Якщо будуть суттєво, треба буде фіксувати grid просто і, типу, виходити.
Чекати знову таки точку, де в нас сформується, ну, на високих продажах, в нас перестане ціна знижуватися. І там знову ж таки можна буде запускати грід, але знову ж таки, в залежності від того, наскільки суттєві в нас будуть, наскільки суттєво учасники будуть вкладатися в створення дефіциту. Так, тому, коротше, да, отака от історія. Із того, що я бачу. Із того, що ми бачимо по об'ємам, і з того, що дійсно відбувається на, на шибі. Так, значить, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно шиби, стосовно цієї історії. Ще раз, напишіть мені, може, я щось, типу, тупий, щось не зрозумів, може, з цими, з цими сайтами, посиланнями. Ну, типу, може таке бути реально. Щось десь я не так зробив, але ще раз, я як новачок, як людина, яка просто от на зараз, там, наприклад, побачила новину і вирішила там перевести свої гроші, скористатися мережею, ну, типу, мені щось не вдалося. Не вдалося. Оця історія мене, ну, типа, не виглядає безпечно, давайте так казати. Тому я краще робити цього не буду. Але ще раз, може, я щось просто не зрозумів. Так, е, значить, в мене на цьому все. З вас лайк, підписка, посилання на наш Telegram-канал в описі і до нових зустрічей.